Свято – це там, де вона енергійна, щира, головне, з відкритим серцем, як для дорослих, так і малечі. І попри отакі всі костюми, за ними ховається тендітна квітонька нашої Роздільної. Наша гостя Валентина ХАЛЯВИЦЬКА. Валя, скажи, будь ласка, твій ідеальний тост – це?
Ідеальне тост від щирого серця.
Якби ви були мультиплікаційним героєм, то яким саме? Якби от могли перевтілитися і жити от.
Русалонька.
А чому саме русаленька?
Тому що це підводний світ, там багато пригод і багато всього різноманітного.
А коли діти найщиріші, це до свята чи після свята?
Вони завжди щирі.
З ким легше працювати? З дорослими чи з дітьми?
З дітьми.
А розсмішити складніше кого? Дорослу чи дитину?
Дитину.
Складніше.
Да.
А чого?
Ну, дитина — це така чиста душа, і якщо їй не смішно, вона не буде сміятися, вона все відчуває.
Найулюбленіший момент у роботі з дітьми.
Це тортик і обнімашки.
А як відпочиває ведуча після п'ятигодинного робочого моменту?
Просто приїхати додому, попити чаю, обняти дітей, вони мене спитають: мама, як пройшло свято? Поїхати до мами, коли є час, розповісти їй, як у мене успіхи.
І слово, яке найкраще описує Валентину ХАЛЯВИЦЬКУ.
Перший та найкращий аніматор.
Валентина ХАЛЯВИЦЬКА – це та, хто може з упевненістю сказати і довести те, що саме вона одна з тих творчих людей, на які багато Роздільна, це забезпечити якісно, сумлінно і на совість з будь-якої пригоди створити свято, шоу як для дорослих, так і для малечі. А як усе починалося? Якраз пані Валентина нам і повідає. Мої вітання, Валентино. Скажи, будь ласка, у твої ці перші поштовхи зачинання творчого шляху, як це відбувалося?
Вітаю.
Хто надихнув? Чи ти, може, сама десь надихнулася? Як це починалося?
Ну, по-перше, дякую вам за запрошення. Мені дуже приємно. Перші, ну, це було, звісно, своє свято дитяче
Тобто для своїх діток?
для своїх діток. Коли мені зробили свято, мені казали, що можна краще. Це не так якісно, як би хотілося. І тоді я сказала чоловіку, що Я буду кращою. Треба бути прям, ну, горіти цим, жити цим. А перше свято взагалі це було день народження мами моєї куми, це ювілей був, і кума попросила: давай, каже, проведеш. Ти ж вмієш, ти по школі завжди була з мікрофоном. Давай проведемо. Я кажу, то це так якось так страшно. Чоловік каже: давай, хочеш, спробуй. Ну і ми спробували <laughs> неділю безсонних ночей, хвилювань. Перше свято це була колонка-мікрофон. <laughs> Нічого не було чутно, тому я просто без нього працювала. І коли за столом там якась жіночка каже: а коли вже діти будуть то сказати? Я лістаю вже свій сценарій, думаю, там ще нема такого, нема такого.
Сценарій?
То зараз, звісно, я вже веду, ну, беру з собою кожного разу сценарій, пишу. Але чоловік каже, що ти береш? Ти ж його не користуєшся, на що ти береш?
Не користуємося, да, все одно.
Ти ж без нього завжди. Ну як це? Ну хай буде, хай буде, мені треба. Я пишу його кожного разу, готуюсь, але на святі я імпровізую, я ніколи майже не працюю по сценарію. Я працюю, я вже бачу, ну, ти приходиш на кожне свято, ти знаєш, що треба то, але ти бачиш, що зараз то не в тему, зараз треба інше щось ставити.
От якраз це називається, да, відчуття публіки, да, от їхні запити. Скажи, будь ласка, а як давно до тебе прийшло це усвідомлення, оце вміти відчути, чого потребує глядач, гість?
Це тільки з практикою приходить, мені здається. Ну, а взагалі, кожного разу, коли я приїжджаю на свято, я дивлюся так за уголочко на дитину, трошки ізучаю дитину. Якщо я взагалі не знаю, трошки дивлюся, як вона грається, як вона бігає, її характер. І потім підходжу, знайомлюся. Так же само і ювіляр. Ну, з ювілярами, весілля ми можемо трошки раніше познайомитися, впізнати. І я просто дивлюсь на них, слухаю їхні історії. А потім вже вночі сидю собі, пишу, і я вже закриваю очі, я уявляю, як я веду їхнє свято чи весілля. Ну, якось так.
Ось, як то кажуть, спить і бачить, да, вже.
Ну, <laughs> мабуть, як якось.
Скажи, будь ласка, яка суттєва головна відмінність і в роботі, а саме в проведенні заходу для дорослих і для дітей?
Відмінність. Ну, це якось так важко сказати. Діти, то дуже треба багато підготовки, тому що дитина, вона все відчуває. І ти, коли приходиш, це теж може бути все непередбачено. Буває таке, що прийдеш на свято, мама замовила одного героя, а дитина його не любить. Але мамі здавалося, що вона любить. І ми приїхали, ми гралися хвилин 20, і я розумію, що дитині не зайшло. Я підходжу і кажу, а як справа? Ну, давай порозмовляємо. І ми з ним граємо і складаємо, і я розумію, що дитина полюбляє зовсім інше. Я все складаю за 5 хвилин, достаю інші реквізити, І ми починаємо грати по-іншому, тому що дитина любить зовсім іншого героя.
Я так розумію, що ви коли їдете на якісь заходи, ви що, не просто автівкою, а якимось КАМАЗом?
Я багато всього. Ну, мабуть, <laughs> мислено. І на все багато треба брати, тому що, ну, це непредсказуемо, все може мінятися просто дуже швидко.
Ну, це якщо ми говоримо про роботу з дітьми. А якщо йде от не за планом на дорослому заході, якщо весілля, як вийти з такої ситуації?
Да. Головне не хвилюватися. Головне не хвилюватися і взяти себе в ручки, підійти до Вови і сказати: "Вова, <laughs> що робити?" І він каже: "Ти справишся, все нормально. Ніхто ж не знає, як має бути, тільки ти".
О, оце, до речі, золоті слова, і наші глядачі, я вам хочу теж принагідно про це повідомити і нагадати вкотре, те, що будь-яку роботу, особливо ваші публічні промови, ніхто не знає, як воно написано в сценарії.
Так.
Якщо ви самі його писали, звичайно. То головне його прочитати, раз підготуватися, а далі від чистого серця до глядачів.
Все йде від чистого серця.
Та, і це головне. Які взагалі, Валя, от ти вже так з досвідом можеш сказати, які якості треба мати, щоб бути аніматором?
Якось. Ну, це потрібно любити, просто любити. Мабуть, десь щось в житті таке пережити, щось втратити дуже таке душі рідне, щоб розуміти цінність життя дітей.
Цінне?
Тому діти – це моє життя. Це любов. Їх треба відчувати, їх треба любити. Коли ти любиш дітей, вони це ну, відчувають і вони до тебе підходять завжди. Навіть без свята вони підходять, кажуть: "Це була наша Венздей, це було там в АТБ підходять, можна з вами сфотографуватися, це була там наша Барбі, це наша Валюша", тому що, ну, вони відчувають, і, ну, як я їх люблю.
Ну, от, в принципі, я так чую за такою історією, швидко-швидко так плине час, і, в принципі, вже так набирається, набирається досвіду, і дуже багато заходів. Я ось тільки бачу, там, що в історіях в Інстаграмі, що один, інший, і там на тиждень буває їх по 5 і більше, напевно. Та скільки от максимально було так за тиждень заходів?
А, за тиждень? Ну, в день максимально це було 4. А за тиждень,
Так що прям щодня-щодня було таке ж воно?
ну да.
І от тепер питання, як знайти оте джерело натхнення і щоб не вигоріти?
Не, поки що не вигоріло, не знаю, поки що не було.
Це скільки вже років діяльності?
Ну, це вже, мабуть, років 5 дитячих. То, ну, поки що не було. Поки що, слава Богу, <laughs> все добре. Не знаю.
І тепер ж ми бачимо, що окрім того, що ти працюєш тепер на заходах, тепер у тебе ж є і свій осередок культурний, розважальний для діток. Тепер ще і тут треба працювати.
І ми як не проходимо постійно свята, свята, свята. А головне, що пані Валентина назавжди з усмішкою. Як? От тепер питання, як це можна так поєднати? Бо буває таке, що коли навіть одне там інтерв'ю запишеш, а воно так виснажує, що потім і не хочеться ні з ким вітатися.
Буває, коли...
А Валентину як не побачиш, що там, я не знаю, чи може там якийсь допінг є, <laughs> може там ірландські віскі.
Да. <laughs> Тому що якщо не буде свят, буде дуже важко. У мене був такий період, коли я казала: ой, у мене стільки свят, стільки свят, ой, я так не встигаю. Був якийсь період, ну, це було в цьому році навіть, коли діти прям захворіли, це була вітрянка, свята не відмовлялись, тому що діти захворіли, звісно, ніхто їх, ну, як ти проведеш. І я прям ходила, я така, недільку, не одного свята, я така розумію, що мені важко, як жити.
А що робить? Да, типу,
Да, я приходжу в кіношку, там, ми проводимо кіношку, все ок, там майстер-класи. Думаю, може, я когось образила, може, я щось не так зробила. Чому? Ні, чоловік нагадує, діти захворіли, це <laughs> вітрянка пішла зараз масово. А як без свята? Мені прям було дуже незручно, я привикла жити в цьому темпі швидко, швидко, завжди ми запізнюємося.
ритмі там.
Діти завжди, вони знають, що я така завжди якось хвилююсь, бігаю. Мама, твої окуляри в мене в руках, твій телефон у мене, ключі в мене. Вони вже копіюють тато, тому що тато завжди ти двері закрила, закрила, але ключ можу залишити там, в дверях. Тобто всі вони вже знають, що мама така на кіпіша. А коли приходить на свято, у мами все по полочкам розкладено. А вдома чомусь ні, не знаю, чому так. Вдома у мене родина завжди <laughs> все мені допомагає. На святі, коли вмикається музика, і теж у мене нема сценарія на святі, я просто імпровізую завжди. Мої помічники, вони вже знають, що коли включається музика, ну от я захотіла зараз ту пісню, а не ту, яку завжди була. Вони бігом, я не знаю, як вони це роблять, але вони вже навчилися швидко це шукати,
Ну, оце ж тобою команда, все ж таки фахівців, та?
включати. Так же само чоловік на святі, коли він мене завжди бачить, чує по очам, він на мене дивиться, і я показую там, зроби тихіше, зроби голосніше, якось там якось показує. Він якось розуміє. Як він мене розуміє, я не знаю. Але якось вже з годами він мене вже розуміє. Буває таке, що я просто подивлюся, щось не то включив, він такий, все, я зрозумів, щось не то включив.
Сьогодні ввечері вдома буде <laughs> це опрацювання заходу і розбір. А який захід, Валя, для тебе став таким найціннішим в плані все, що закарбувався в пам'яті? Може, якийсь там момент такий прям, або їм пишаєшся цим заходом?
Пишаюся заходом, ну, мабуть, був такий, це не був із перших, ну, там, може, 10-й, коли на святі були дуже багато відомих людей. І, ну, відомих це там Роздільна, там отакі голови, там іще там. І вони такі заходили, мені здається, такі вперше дивились на мене, мов, що вона не може дати? Бо не відчував ніколи таке в житті, тако дивиться на тебе людина, дивиться, що ти дуже молодий, і що ти можеш нам дати? Ми вже все бачили. Ну, це я собі так придумала, мені це ніхто не казав. І коли ми вже провели, ну, там, ведемо свято, там, третю, четверту годину, до мене підходили і казали, а що буде далі за сценарієм, щоб ми вийшли, перекурили, нічого не пропустили. Я зрозуміла, що людям було дуже цікаво. Це було для мене прям, ну, я дала таке щось. То, що я хотіла дати, я дала. Треба показувати не так, а показувати на ділі. Да, я молода, але дуже швидко вчуся.
То це чудово. А були якісь такі кумедні випадки на святах?
<laughs> Їх дуже багато було. І був, мабуть, ну, такий, який зараз згадую, це було ювілей. Дуже гарний тортик подарували, просто дуже гарний. Там такі маленькі бутилочки були там, з різними напоями, ну дуже гарний. І це жінка сама його пекла. І тут, ну, це подружка вже пекла другові.
Тобто чоловікові, так? Угу.
І виходить, просто хлопець на день народження підходить до ювіляра, і я бачу, що він хоче його тортиком.
Замастить, так?
Я кажу, ну, не треба, не треба, будь ласка, і там є маленькі тортики, давайте той. І я поки біжу до столу, поворачуюся, вже бачу, що вже все. Вже торт на полу, вже іменинник, все, ці бутилочки розбилися, всі ахнули. І тут стає чоловік цієї жіночки, яка пекла цей торт, і каже, де воно? І я розумію, зараз буде драка, скандал. Я дивлюсь на чоловіка, він покаже, ну все, все, <laughs> типу, все. Все добре обійшлося. Ми його помили салфетками, там не було де помити, салфетками якось там помили, повитирали. А ще другий чоловік просто підійшов, повзяв той кусок торта самий великий і кладе своїй дружині в тарілку. Вона каже, ну дякую. Типу, він каже, самий найкращий кусочок тобі
Ну він ж не торкався до плитки, це так зверху вершки зняли.
удірвав, типу, самий найкращий тобі кусочок удірвав. Ну, це було таке, що не за сценарієм, було взагалі, ну, цікаво. Було для мене таке вперше, що я думала, як це взагалі буде, що це взагалі таке.
буде. Ну, якось так пройшло. Цікаво.
Валь, скажи, будь ласка, я от пригадую не одну розмову з такими творчими людьми, які забезпечують якісний захід, і от постійно випускні, такий от саме етап дітей розвитку і віку десь 15-18, ну 17 там хай буде років.
Ага. Угу. Угу.
Оце, як ти казала, з гостями, типу, ну здивуй нас.
Да.
Як ти справляєшся з такими? Тому що з маленькими, зрозуміло, там казковий герой, там тортики, для них вже свято.
Да.
А от такий етап вже там хай 12-18, коли вже такі вони, типу, дорослі, наче дорослі, і вони розуміють, що їм ці заходи, ну, типу, на що це нас сюди привели?
Да.
Як ти от подолала ці труднощі, можливо, якщо для тебе вони були труднощами, як ти знаходиш спільну мову з такими, з підлітками?
Я починаю, ну, я входжу в їхню роль. От як би я відчувала себе на своєму випускному, що б мені хотілося, я починаю от з ними спілкуватися так же само. Буває, звісно, коли там щось не, ну, якось не так іде, але я підходжу і кажу, це ваш, як і на весіллях кажу завжди, це ваш особливий день, який ніколи в житті не повториться. Ви маєте його прожити так круто, як би вам його цього хотілося. Давайте його разом з вами зробимо. Які пропозиції? Ми починаємо з ними розмовляти. Буває таке, що я вже бачу випускників на самому святі. Тоже прикольно, ми з ними знайомимось. Я така низенька, підходжу під їхній зріст, вони мене так обнімають за своячку. Ну, у мене всі були гарні випускники, не знаю, не пригадую таких якісь поганих, які б казали, що здивуй нас. Це, мабуть, трошки є підлітки такі, які по 15 років, по 14, які кажуть, там, що ми не хочемо свято, тому що я вже дорослий. Тоді я просто кажу, не робіть цього. Якщо дитина не хоче, от хоче піти просто, хай йде до парку. Але мама така настояла, я підходжу так обережно, кажу, давай я пару зроблю щось, типу пару конкурсів, щось ми таке зробили. Бачу, очі починають горіти. Я кажу, продовжуємо? Да, продовжуємо. Все, вони починають. Я не примушую. Я кажу, давайте, ну, просто пофоткаємо. Все, ми починаємо фоткатися, там щось, давайте станьте так, стаємо так, і воно якось далі все йде вже, не знаю.
Ні, ну то правильно, за фотографію треба відзвітувати, що захід проведений, що не просто гроші заплатили, так?
<laughs> Ну, зачасту ж батьки теж приходять. А взагалі, чесно, чула про підлітків, коли йдеш так через парк, і вони сидять і кажуть, що зачем нам цей випускний треба? Ми підемо краще в орхідею, там іще кудись. Але вони не розуміють, що цей день, правда, ніколи не повернеться, і, мабуть, потім будуть вони жалкувати. Але про це вони зараз не думають. Вони дуже, зараз підлітки дуже виросли швидко, і вони думають, що вони дорослі. Але коли їм погано, навіть на святах бачу, коли є знайомі, і вони там Трошки їм погано стає на святі. І вони такі сідають, сідають, я підходжу, кажу там, що там дати? Панкреатин, глутаргін, що дати? У мене завжди все є, до речі. І з своїх випускників, якщо що, я бачу, що там вже таке сидить, і така, я така швидко видала, щоб мама ніхто не бачив.
Ще екстрена медична допомога тут.
Потім вони мене за це мені дякують. В кінці свята каже, ну що, я кажу, тобі треба дожити хоча б до 11. Це круто, вони доживають, вони <laughs> обіймають потім. Але коли вже зустрічаються на наступних святах, вони кажуть, а у вас там є те, що ви мені давали? <laughs> Ну, якось так.
А на весіллях були якісь такі моменти цікаві?
О, ну вони всі цікаві, весілля.
Ну, в плані такі кумедні саме.
А, кумедні. Да, кумедні були, ну, для мене це було якось так незвично, коли забрали у мене тещі чоботи, каже, дайте мені, я знаю, що треба робити. Кажу, танцювати в них треба. І туди налили кип'ятка, мила. І коли це теща почала танцювати,
<laughs> Ми здогадуємо, що може бути.
і оце от піна на жениха, ну, там, ну, це було дуже таке от прям...
Ні, ну головне, що?
Тепер я більше нікому не даю цього робити.
Перше, у тещі п'ятки не порепані.
Ні, вони були червоні.
<laughs> Тепер такі гладенькі. Ну, це просто потурбувалися про те, що якісно було.
А я ж я не знала, то було б, ну, то взагалі було перше весілля. І я так пригадую, боже, щоб я це тепер я все перевіряю. Тепер я коли приходжу на свято, хвилююсь дуже. Хвилююся, але коли я бачу, як хвилюються батьки наречені, я розумію, що я не маю права хвилюватися. Ну, я така от, все, взяла себе в руки, я така йду, ніби я там все знаю в цьому світі.
Ну, хоч одна людина якась має бути адекватна.
Кажу, так, я поруч, не хвилюйтесь. Якщо що, я вам завжди все підкажу. Все, я там їм показую ікони, тут ви берете те, це ви робите то. І вони такі, Валечка, я кажу, я все підкажу, все підкажу, не хвилюйтеся. Але буває таке, що сама можу розгубитися. Ну, коли це гарний якийсь тост, плачу разом зі всіма, мені кажуть, не можна так робити, не можна там плакати, ти маєш триматися. Але я жива людина, <laughs> я дуже приймаю це все близько, плачу, плачу зі всіма.
Ну, приймає все одно, звичайно, так.
Тому що це, як, ну, це була мрія. Взагалі це була моя мрія. Стати кращою, бути гарною. Тому що колись я виконала мрію своєї мами. Перша моя професія – це провідник дальнього слідування. І пам'ятаю, мама так мені казала, що я так любила в дитинстві гратися, так їздити, білети роздавати. Я так хочу, щоб ти була провідником, тому що допоки є железна дорога, в тебе робота буде завжди. Я так кажу, добре, в 11 клас, я йду сама, там все проходжу, навчаюся, вже їжджу, мамі дзвоню, що все, я вже там їжджу. Там, тоді була це Москва, Сімферополь. Уходила я вже в декрет з Чорноморця.
Це вже було повишеної комфортності поїзда. Але це ж було 18 років, коли я прийшла працювати. І 18 років, мабуть, тому що я більше не стресую, тому що 18 років тобі дали цілий вагон, 54 особи, і ти роби, що хочеш.
Відповідальність шалена, та.
Роби, і тобі всі хочуть чаю, постіль то, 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 і ти все, ти білети ті заповнюєш, тут щось біжиш, робиш. Це, тому, мабуть, я ще тоді навчилася, і, що ну, ти не можеш ні на кого ображатися, ти сама на себе, ти знаєш, що тільки є ти, і тільки ти можеш це все виправити. Швидко все зробити, швидко все зробити. І все. Головне все швидко, я кажу, це головна швидкість в нашому ділі, щоб ніхто нічого не зрозумів, швидко виправити. Але вже коли я пішла в декрет, і вже діти пішли, вже новий етап, нова сходинка в житті. Тому що провідник це було, це, я вважаю, це романтична професія. Тому що кожного разу, коли ми приїжджали в нове місто, я завжди подорожувала там. Я кажу, це безкоштовна подорож. Коли приходиш ввечері, якась бабусечка п'є чай, розповідає тобі, що вона на весілля до онуки їде. Хтось їхав там іще кудись, хтось. І кожен раз це така новий етап, новий листочок в книзі. Це було дуже багато цікавих історій, ну, подій цікавих. І коли вже все, я там вирішила, що я буду ведучою, що ми будемо навчатися, ми з чоловіком сіли, порозмовляли. Він каже, ну, це, та.
Якщо готова, то.
Я кажу, ну, да, але ж треба колонку. Він каже, кредит візьмемо. Ну ти ж зможеш <laughs> все заробити? Я кажу, я не знаю, якщо ми не зможемо. Ну, значить, тобі прийдеться працювати багато, щоб скоро цей кредит виплатити. То було стимул. Чоловік завжди був поряд, він завжди, хоч він і заді мене кожного разу, <laughs> але він завжди велика підтримка, яка тримає мене за руку кожного разу, дивиться в очі і каже, у нас все вийде, ми все зможемо. Навіть кіношку, коли відкривали. Я кажу, так страшно, йде війна, ми не знаємо, що буде завтра. Ну, не знаю, не спробуєш, не узнаєш. Давай пробувати. Це круто, тому що тут люди можуть провести своє свято, але ще підлітки, знову-таки підлітки, які хочеться, щоб вони ходили в кіно, як колись ми ходили. В юнацькі роки не часто я ходила, де я була дуже економна. Я завжди дуже економила кошти на все, збирала гроші. Навіть коли з чоловіком ми познайомилися, я його сварила. Прийшов перше побачення, друге, третє, завжди з пепсі. Я кажу, а чого ти ходиш з пепсі? Це, по-перше, дорого. Кажу, <laughs> ти що, нема мінералку не можеш купити, так пити хочеться. Він каже, я зрозумів, <laughs> економна буде в мене дружина.
А потім приносити пляшечку з-під крану з водичкою.
Ну, це ж дешевше, ніж, ну що кожного разу спеції. По-перше, це здоров'я. І кожного разу, да, я економна була. Тому якось так.
А, Валя, ще таке питання от щодо конкурсної програми. Ми, слава Богу, бачимо тенденцію, те, що прибираються, ну, давно вже почали прибиратися. Як ти ставишся до таких конкурсів, які покликані на те, щоб, ну, я не скажу романтизувати, навпаки, трішки так спаскудити людей, там, де такий конкурс з тертушкою, морквою, кульками.
Я таке не роблю.
Як ти взагалі думаєш, для чого були запроваджені такі конкурси?
Ну, може, це для настрою. Я не знаю, я не розумію просто такі конкурси. Я навіть перевдягашок не розумію. Коли перевдягаються в циганів, я цього не розумію. Людина прийшла на свято, вона потратила кошти на макіяж, на зачіску, гарну сукню, і тут і на неї парік якийсь надягають, оце все розмазується. Я не розумію цього. Є ж сучасні конкурси, які можна цікаво, ну, зробити без перевдягань, без морквин. Та й люди не всі це розуміють.
А і взагалі скажи, зараз, як ти бачиш на весіллях, тенденція збереження і плекання українських традицій зосталася чи відійшла вже від цього? Такі, як повертається, та, у нас повністю і зняття фати, та,
Ні, вона навіть повертається. Да, звісно. Вона навіть повертається дуже гарно, коли раніше, я не пам'ятаю весіль в вишитих сорочках, зараз все це повертається, молодь згадує, коли навіть там бабуся сама це вишиває. Не пам'ятаю раніше такого. Зараз повертається. У нас було якось так, що всі хотіли бути як в Європі. То зараз вже це дуже цінно, це тільки своє має бути, українське. Це прикольно, це дуже круто.
і що ти вважаєш своїм головним досягненням у своїй діяльності?
Ну, я ще не досягла нічого такого, в мене ще все попереду.
А із такого, що вже було?
Що вже було. Ну, що я вже можу, що в мене вже щось є своє, по-перше, у нас, у нашої родини є своє. Тож те, то, чим вже, я кажу, це наша нова домівка, наша кіношка, де ми зустрічаємо друзів, гостинно всіх. Що ще, не знаю. Багато чого хочеться ще. Але, звісно, коштів не вистачає на все. Це тільки поки я зроблю, а потім все зробимо. Не знаю, що головне, чого ми вже добилися. Це головне, що я навчилася бороти свої страхи. Вони, як і всіх, вони були, є, навчилася бороти свої страхи і розуміти, що в цьому житті головне – це тільки родина, яка завжди тебе підтримує.
І тільки разом ми все зробимо.
Наостаночок можеш звернутися до вдячних глядачів, гостей, які завжди раді бачити тебе на святах.
Дякую вам всім за довіру. Чесно, я так хвилююсь, в мене вже голос навіть охрип. Дякую за довіру мамусям, бабусям. Ви завжди хочете для своєї дитини зробити неповторне свято. Я його роблю разом з вами. Без вас нічого б не було. Дякую всім людям, які нам довіряли і довіряють. Як я казала і буду казати, бути першими та найкращими. Дякую своїй родині, які мене завжди підтримували, підтримують, своїй мамі, яка не вірила і не розуміла, що таке бути ведучою. Це не професія. У мене все вийшло. Дякую вам, що ви змогли бути поряд. І мої діти були завжди з батьками в той момент, коли мені треба було навчатися. Дуже вас всіх люблю. Дякую вам всім велике.
Її професія – дарувати емоції, а покликання – об'єднувати людей навколо радості. Валентина Халявицька – це та людина, чиє життя стало через такою яскравою ниточкою пронизане піснями, весіллями, дітьми, дорослими, святковими тортиками, стрічками, салютами і тощо, тощо, тощо. Дякуємо за те, що даруєте справді такі щирі емоції і зичимо ще багато-багато свят попереду.
Дякую. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава. Дякую.